Всіх вітаю з привозом. Сьогодні у нас 20 серпня 2025 року. Кажу, озвучую, коли я знімаю. В Одесі 21 градус, всього дуже комфортна температура, людей на базарі багато. Сьогодні середа, я не знаю, чому по середам багато людей. Кажуть, що по середам приходить багато пенсіонерів, так мені сказали. Так, ну дивимось. Я вирішила почати з цієї такої кутової точки напроти цього старого базару. Тут завжди багато людей. Мені цікаво, тут такі ціни якісь такі дешевенькі, по 15 гривень картопелька, по 15 ось такі, гляньте. Ну, вони, ну я б не сказала, що вони погані, просто не прив'явші ці перці по 25, отакі помідорчики, по 20 баклажанчики, по 20, по 40 динька. По 20 така, як обрізана. Гляньте, по 20, отакі помідорки, покажу вам ближче. По 20 гривень. По 40, по 40 червоний, такий, як капі, ну, трішки як намішано. Ну, різноманітний, нормальний такий перчик можна закривати. По 20 є отакі кабачки, по 20 є огірочки. Також хочу вам ближче все це показувати, що люди гребуть тут. А сьогодні прийшла, хоч болі, ну так, більш-менш тут можна, ну, познімати. 35 гривень баклажанчики, 35 гривень ось оці бурячки, 25 картопелька насипана прям так, по 50 такі великі, по 60 перці, по 40 огірок, по 35 кабачок, он по 40, гляньте, який гарний перець, його так багато. По 50 баклажанчики, по 50 ось такий перчик, по 60 жовтий, гарний дуже. Так, оце там все перці, перці, тому не показую, вони продовжуються. По 35 ось такий, ну, гарний, да, кабачок, по 60, по 60 перці червоні, по 80 помаранчеві, навіть банани є. По 80 якось з однієї сторони, з другої по 65. Мені здається, що по 65. По 15, гляньте, яка кукуруза класна. А що тут сьогодні? Помідори є по 40, по 70 такі помаранчеві. І ось по 35, дивіться, сливка поліває, як і була за ту ж ціну. Як я і показувала, зі своїми цінниками я не приходжу на привоз, не пишіть мені таке, що я придумую ціни. От є, будь ласка, напроти оцього старого базару по 35. Є й по 20, я вам показала. По 60 ось такі помідорки, по 50, ось такі, по 50 є банани. І по 170 отут голубіка, по 170, найдешевша поки де я бачила.
Ну, тут гарний просто виноград по 150, по 120, а по 100 який красивий, слухайте, оцей. Дуже гарний. Далі тут іде як просто така картопелька, цибулька по 25, ось така картопелька, по 35, по 30, по 30, по 45, по 30, по 30 і по 25 цибуля і по 35. Так, і далі тут, де цін немає, я не показую. Тут ціни є по 130. Ой, гляньте, що тут по 50 он виноград, оцей дрібний. Не знаю, чому він такий дешевий. По 80, по 100, по 130. Так, кішміш, по 50 огірочки. Так, отут цін немає. Але є редиска <laughs> в продажу. Так, отут люди продають своє по 140, гляньте, є малина, ще залишки і ожина. Яйця все дорожче становляться домашні, до речі, уже по 70 гривень. І з приводу яєць, які тут продають домашні, все-таки вони по 65, а не по 70, як минулого разу. На домашніх рядах показую там, де є ціни, 60 огірок, 120 часник. Отакий домашній. Ну, це оці ряди, де як начебто свою продукцію продають. Ну, я кажу вже як начебто, тому що мені потім кажуть всі, що це не так чи так. Дивіться, ну от люди тут, вони не завжди стоять, вони якимись днями приїжджають і продають своє. Це ж ви продаєте тут своє? А по чому такі рожеві? Рожеві, кажу, помаранчеві, 60 помідорки. У вас тільки помідорки, да? Получається? Ну, от, що людина стоїть, вона тільки ж свої помідори продає по 60 гривень. І видно, що вони такі, знаєте, різноманітні, класно виглядають. Дівчина сказала, що вона не перекуп, що це продають своє. Будемо вірити, що тут сидять зі своїм. По чому?
Это боярышник, 25 баночка.
25 бояришник.
Попробуйте на вкус возьмите.
Ні, дякую.
Там водичка стоит.
А це вже цього року бояришник?
Да, свеженький, первый урожай.
Угу. Дякую. 25 баночка, бояришник 25. Кізіл уже є, бояришник. Все продають уже своє. Добре. Ну, тут такі ряди, не знаю. Оце може вже і не своє, то що ти якось багато всього. Персики є по 50. Так, морква є, до речі, по 15 на цих рядах. Ну, а тут деякі точки, мені здається, як своє. От виноград по 70, по 50 і по 25, глянь, такі перчики мілкі. Непогано. І по 35 огірочки. От ви кажете, рибу показувати, не показувати. Ви ж бачите, скільки людей її купують. Значить, це актуально зараз.
Да.
Люди йдуть на море, купують рибу судака за 650, тут кілограм.
500, лещ 450, бичок по 1000, тарань 600, тарань отака, ой, яка гарна, 600, 650, 700. І також у цього чоловіка можна отак купити, знаєте, як <laughs> гілочку хотіла сказати, 10 штук на нитці 250 гривень. Ось така краса у нього. І або такі 10 штук за 500. Просив показати свіжу рибу. Свіжа, м'ясо сома, 400 саме м'ясо. Ось така філе, карп 300, живий написано. Отакий толстолоб 180, це ціни за кілограм. І отакий за 200. Можна купити голови на уху, я бачу, по 120, отака здоровенна рибина. Ось така. Сом 100 і 250, вілковий судак. Ізмаїльський 280, є навіть по 100 ізмаїльський. Дивіться, ось оце карась 150 гривень і 220 це такий карп. Ось такий свіженький, виглядає дуже свіженьким. Я вам розказую, домашня курка зараз по 170, яйця також в цих рядах домашні по 65, часник домашній по 130. Не показую там, тому що люди попросили їх не показувати, але ціни всі розказали. Я вже до цього кута підійшла, де напроти оці вінички, все таке з дерева продають, цікава продукція. Бачите, тут можна придбати навіть ось такі віники, які для бані. І декілька разів уже цю точку. А так на куті хочу глянути тут, які ціни. По 30 кабачки, по 55 помідор. От на цьому куті також зазвичай дуже багато людей стоїть. Так, по 20 морква, мілка, по 35 перець, бачите, болгарський. Гарно. І 65 червоний, жовтенький також по 35. Ой, так возять товар, тут, бачите, важкенько проїхати прям. Так, і ми продовжуємо. Ой, ну тут прям людей, так, що побачу, то побачу. З чоловіком цим не буду розмовляти, але він дуже люб'язний зазвичай. По 30 он помідор, слива. А ну, по чому тут яблука? Так, по 50 тут помідорки, по 70. Так, рожеві по 50. Ой, гляньте, рябіна по 80 гривень. Да. І по 40 слива. Так, і он помідори по 30. Ціни є, я покажу. Сметана домашня 100 гривень за кілограм. Сметана домашня творог 100 гривень за кілограм. Домашнє масло со сливками 380 по 300. Фета шикарна за 200 гривень. Моцарела шарики по 350. І шабинська ферма виготовляє масло 250 гривень. Далі вже таку продукцію я вам не показую, тільки домашню.
На кутовій точці також є ціни по 60 творог, по 100, по 160, що дуже добре. Яйця я вам минулого разу показувала. Так, тільки скажу, що від 50, як бачите, по 65. Отут напроти цієї олійниці по 58, по 65 і перепелини по 55. Зі сторони привозної вулиці, тут такий двіж сьогодні, не планувала знімати, а потім пізніше поясню, чому вирішила. 25 цибуля, баклажан 45, а тут я ніколи не показувала, у них по краю є як такий відібраний продукт, скажімо, от по 20, може комусь на аджику треба, по 20 яблучка, може засушити баклажан по 30, рожева картопелька 25, перець 55 різнокольоровий, по 30 кабачки, по 35 помідори, по 50 огірочки дуже класні, такі, от бачите, тверденькі, по 55, по 50 домашні дуже смачні помідори. Далі по 60, по 80 я бачу є ось такий ну, виноград. Так, по 35, будь ласка, помідори. Хто казав, що таких цін немає? 65, гляньте, який персик гарний. І по 45 сливи. 55, ось такі слава, 55 яблука. І ось такі червоні, очень сладке написано, 55 гривень. 15 кукурудза, дивіться, голубіка по 220. Так, тут двіж просто сьогодні. Середа, я не знаю, чому по середам такий двіж на привозі. Якщо хто знає, то поясніть. 50 гривень виноград. І от дивіться, кізіл домашній 150 гривень. 60 ось така динька. І 10 така відібрана кукурудза. Ну, не дуже виглядає, але ну, все одно нормально на качані вона є. Жовник, от бачите, 50 гривень, саме ось оцей судочок. І 25 я показала величезні кавуни. Це я з привозної вулиці іду сюди до критого ринку. Чому я сюди прийшла? Мені написали вчора коментар, що от не буває таких цін. Я показую, що ціни такі бувають. От, до прикладу, у цих хлопців тут мало позицій, але вони дуже дешеві. І вони кожного дня, да, персик 60 гривень. Гляньте, по 50 виноград. Може, якщо ви прийдете через 2 дня, в нього буде не виноград, а слива. То просто я показала, що у вас були минулого разу сливи дешеві, потім кажуть, немає такого, ви показали, немає. От я показую, що сьогодні є, наприклад, виноград.
Лично меня снимать, пожалуйста.
Да.
У меня, да, у меня товар хороший, качественный.
Да. Качественний, добре. І бачите, ось такий 70 гривень коштує виноград великий. По 50 гривень можна взяти. І по 60 ось такий персик. По 10 навіть є такий.
Подожди, компот.
Солнышко, еще раз станете со мной уедете.
Да. Ой-ой-ой. <laughs> Ну, добре.
Потянет вас.
Ага, добре, добре. Домовились. Оце напроти оцих концтоварів. Ну, чоловік просить його не показувати, я вам показую тільки ціни. З цієї сторони на критий ринок заходжу, прям середня лінія. І хочу зразу показати вам, по чому ось така продукція. Мак 40 гривень, 20 гривень, чіа продають навіть за кілограм 300 гривень. Дуже такий симпатичний, я б сказала, цей горіх 80-70. Далі це насіння крупне 70 гривень. Ось таке чищене гарбуза 70. Тут по 30 чищений, ну, насіння соняшника і по 50, і розторопша є по 40 гривень. Ой, такий горішок оцей лісовий по 60 гривень. Далі продають олію, як, ну, таку домашню, скажімо, є жарена, бачите, 100 гривень, і така за 90, пляшечка меншого розміру, тут, я так розумію, літр. Оце кукурудзяна мука, 20 гривень баночка меншого розміру 0,5 і літр за 30. Далі є навіть отрубі вівсяні 60 гривень, бачите, овес лічебний за 15. Такий великий дуже тут асортимент, я так все перераховувати не буду. Кунжут по 20, по 60. І от цікаво, льон чистий написано, кілограм 50 гривень. Ось оця баночка 20 гривень. Нормальна ціна. Якщо в магазині брати оцими пакетиками, то набагато дорожче виходить. І попкорн продають по 40 гривень, баночка 0,5. Це я тут уже на вході. І також тут є ну, така точка одна у нас стоїть, овочі продають. От дивіться, по 40 персик, доброго дня, по 50 огірочки, по 60 ось такі кольорові помідорки. Далі 50, ось ці яблука мені найбільше подобаються, такі вони червоні, хрусткі, по 60 груша і по 40, дивіться, слива. Хто мені писав, що таких цін немає на привозі. Я знімаю, потім пишуть, ні, таких цін немає. Я начебто цінники сама ставлю.
Та куди ж ви це відправляєте?
В YouTube. Да, якщо хочете, я вас можу показати.
Ні, не надо, я не хочу.
Ні, не треба, да? Ну ладно.
Ні, ні, ні.
Кізіл по 135. А звідки ж кізіл зараз?
Кодима.
Кодима. От дивіться, кізіл який гарненький по 135. Ну, вже, от бачите, голубіка скрізь сьогодні по 220, по 180 не зустрічала. Отакий виноград по 120. Це ж уже також із Одеської області, так вина?
Це, да, це виноград називається Аркадія, а це Преображення.
Преображення, бачите, по 135. Ну, от огірочки, мені здається, гарненькі, такі тверді точно, да. Потрогала <laughs> 50 гривень. Да. І хотіла сказати, якось сказала по понеділкам санітарний день, мені написала, ну, підписниця чи просто глядачка, що ні, це тільки раз на місяць, все правильно, на початку місяця в один понеділок, тільки санітарний день. Один понеділок зачинений привоз. І от я з цієї з оптової сторони вам показую, що тут цікавого, по 30 морква, по 30 ось така дуже гарна, як молода, да, капусточка, по 45 помідори, по 35, по 30, часник, як завжди, так ціну <laughs> не показують, 30 гривень. Далі йде картопелька, Картопелька. А що тут продають таке цікаве?
И баночка у меня хорошая, у меня не 420, а именно 0,5, 80.
А по чому у вас молоді? По чому? 80 оця баночка, да? Чищені. Це вже цього року, гляньте, горіх чищений, клас, 80 баночка. Супер. Уже горіх є. Супер, супер. Яблучка. Слава по 55. Ось такі Вільямс, які гарні, да? Оце так гарні яблука по 60. Вільямс. Вперше такі бачу, прям одне в одне, червоні. Такі по 50 груші і диня мед по 50 гривень. З цієї сторони 40, 30 ось така сливка. Ну, це як продовження тієї точки, що напроти. Буряк 25 і морква по 30. І вже далі тут посередині щось продають. А ну. А по чому?
40 и 30.
40 і 30. Дивіться, це своє.
Вкусная, девочки.
А зелень?
Зелень по 10.
По 10.
Да. Берите, дуже ароматная зелень.
Угу.
Вот я вам дам понюхать, я его в воду не ставила, гляньте.
Бачу, бачу. Ой, як пахне, клас.
Ну так це ж домашняя зелень.
Домашнє, от бачите, домашнє. А ви кажете, домашнє не продають. Оце домашнє. Тут по 60 он яблука бачу, по 60 персик, персик по 60, по 110 часничок. А тут, бачите, як викинули, і люди можуть собі забрати. Ну, як щось відібрати. Ну, хай так уже, да? Може, там щось можна відібрати. По 15 штучка тут також цієї кукурудзи. Яблука мене цікавлять, я таких люблю. Так, отут що яблука по 40 гривень. По 40, по 60. Банани скрізь з'явились. Мабуть, зайшов якийсь контейнер з бананами. По 50, персик по 60. Так, 40 яблуко, 60 банан, 80 апельсини, кого цікавлять. Ось, оцього сьогодні баклажана не зустрічала такого рябого по 70, а звичайний по 40. По 50 помідорки, по 60 диня мед. Диня мед і 60 гривень тут перчик. Перчик сьогодні був по 35, найдешевше я бачила. Вам показувала. І по 30 ось такий кабачок. Тут по 30 є отакі гірочки дрібні. І це вже у них як повтор іде на цю сторону. Ось так. По 25 розпродаж і по 30 ось такий розпродаж. Покажу ближче, ближче. І по 20 є також і картопля, і диньки. Так, це я вже сюди на острів якби. І тут що персики, найголовніші точки такі кутові. Тут персики, персики, персики 80 гривень. Так, далі що тут? Виноград 60, 15 кукурудза і 80 персики. На цьому я буду закінчувати свій огляд. Мабуть, і так уже багато назнімала. <laughs> Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.